Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про стан української економіки та очікування щодо економічної активності. Розібратися у цій темі нам допоможе експерт з фінансових ринків та макроекономіки, керівник аналітичного підрозділу групи «Інвестиційний капітал Україна» Олександр Вальчишен. Добрий вечір, дякую, що завітали. Що ж, сьогодні голова ен бе у оприлюднила заяву, у якій зазначається, що економіка України досягла свого дна. І починаючи з другого кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року очікується, очікується поступове відновлення економічної активності. Зокрема, відновлення економіки очікується за рахунок позитивного впливу чистого експорту, використання виробничих потужностей. Наскільки такі очікування відповідають дійсності?
Ну, якщо говорити широко взагалі, то а, такі очікування відповідають дійсності, але а, є багато деталей. І ну, ми не знаємо, які деталі розглядаються а, от, у владній а, команді щодо механізму от, відновлення економіки. Хоча а, от, а, ремарки щодо того, що економічна активність буде відновлюватись за рахунок чистого експорту, це така, це така от, ну, конструкція словами, яку слід, ну, яку, яку використовують економісти, яку слід розуміти пересічним громадянам, які, можливо, ну, можливо, не знають деталей щодо макроекономіки, то така от конструкція, таку конструкцію слід розуміти на те, що монетарні умови в економіці, ну, мається на увазі режим функціонування фінансової сфери, банківської сфери, валютного курсу і також інфляції, вони дійсно от, досягли певного дна, як от говорить голова Національного банку. Тобто відбулося певне, певне, певна переоцінка. І в даному сенсі треба, треба розуміти, що переоцінка мається на увазі грошової одиниці гривні. Тобто національна грошова одиниця досить сильно переоцінилася в гіршу сторону. Всі, всі це зрозуміли, всі це, всі це, всі, можливо, відчули це.
А, і тобі ж отака от конструкція, вона означає, що девальвація національної валюти відбулася, і вона була досить великою. І в подальшому от така от девальвація, вона, ну, хоча вона і внесла от негативну таку от частину в, в життя пересічних громадян, вона все ж таки допомагає економіці, оскільки за рахунок цієї девальвації виграють підприємства та компанії, які здатні експортувати продукцію на зовнішні ринки, оскільки за рахунок девальвації відбулося, відбулося таке суттєве покращення конкурентоспроможності української, української економіки, української промисловості. І саме за рахунок тих підприємств, які виробляють експортно орієнтовану продукцію, буде відновлюватися економічне зростання.
Ось ви говорите, що економічне зростання може відновитись і про те, що в нас є певна конкурентна спроможність зараз.
Так, так.
Тож, на вашу думку, чи досягла економіка дна, чи ні, все ж таки?
Ну, якщо говорити в деталях, більш так от конкретно, я би сказав так, що наразі економіка, а також фінансова сфера, оскільки тут треба розрізняти, оскільки є фінансова сфера, є реальний сектор економіки, які між собою безумовно пов'язані. Так от, на мій погляд, і фінансова сфера, і, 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 реальна, і реальна частина економіки, вони на сьогодні мають певний такий період, російською мовою можна так сказати, як передишка. А чому так? Оскільки, безумовно, тут є фактор, фактор от, от, мирних домовленостей, досягнутих у Мінську, хоча, хоча ці домовленості, вони досить слабкі, всі про, всі про це знають і багато про, про це говориться, але врешті-решт ці домовленості зіграли свою роль, вони надали передишку не тільки українським військовим, але також і економіці. Як внутрішній економіці, так і зовнішня частина, і економіка і фінанси ззовні України, вони теж покращилися стосовно України в останній там, місяць, кілька тижнів. І по нашим очікуванням, ще кілька місяців українська економіка і українська так, фінансова сфера будуть мати оцей період певної такої стабільності. І, на мою думку, українська влада повинна максимально використати цю, цей період стабільності. Ну, такої.
Знаєте, в цьому контексті дуже цікавим є питання реструктуризації українських боргів.
Так.
Ну, наразі міністр фінансів України дуже оптимістично налаштована щодо цього і збирається вирішити це питання до перегляду програми ем ве еф, що відбудеться у травні. Чи розділяєте ви такий оптимізм?
Дивіться, українська влада, їх основні спікери завжди будуть, як то кажуть, продукувати оптимізм в їхніх публічних висловлюваннях. Але якщо дивитися на ці речі реально, і сама пані міністр розуміє, що, що процес, переговорний процес щодо реструктуризації зовнішніх боргів, державних боргів, цей процес складний, ніхто не обіцяв, що він буде простий. І, скоріш за все, процес, переговорний процес, можливо, затягнеться. І він затягнеться.
Ну, його, до речі, дуже гальмує Росія в плані реструктуризації.
Росія завжди буде гальмувати.
Просто чи не буде це відб... чи не відіб'ється це на інших інвесторах, ну, на, на інших...
Я, я думаю, я думаю, що тут зіграє важливу роль той фактор, що частка російського боргу в загальному обсязі боргу, про який йде мова стосовно реструктуризації, він не настільки значний, щоб заблокувати увесь процес. Тобто, якщо український уряд, український фінансовий міністр фінансів домовиться з основними кредиторами, які складають переважну більшість кредиторів, я думаю, що тоді процес буде, можна сказати, що тоді закритий, і росіяни повинні просто, ну, вже діяти. Там, ну, вони, безумовно, будуть проти любого, любого рішення. Ну, це буде вже, так мовити, така от окрема історія, яка буде вирішуватись в юридичному плані.
А ось якщо говорити про песимістичний сценарій, без реструктуризації Україна повинна буде до кінця року заплатити за євробондами та муніципальними облігаціями до п'яти цілих двох десятих мільярдів доларів. Чи спроможні ми виконати такі зобов'язання?
Я думаю, що вирогідність такого сценарію є маленькою, десь приблизно, якщо так говорити словами, то десять відсотків. Тобто це дуже маленька вирогідність розвитку такого сценарію. Наразі а, я думаю, що і український уряд, і ем ве еф, який багато вклав у нову програму і вклав в її успіх. І я думаю, що а, наразі цього року а, перевага на боці українського уряду, української влади, і відповідно цей процес, переговорний процес і процес реструктуризації, він запрограмований на успіх. Є питання, безумовно, з якими параметрами буде досягнута ця домовленість з кредиторами. Можливо, це буде, так мовити, зменшення основної суми боргу на, на певний відсоток, можливо, це буде більший відсоток, але це вже буде переговорний процес. Але, на мою думку, а, найбільша вірогідність майбутнього розвитку подій – це те, що міністр фінансів України домовляється з кредиторами, і це буде домовленість, яка буде досягнута, якщо не до кінця травня, але до кінця, до кінця літа, я думаю, що цей процес буде завершений.
Євросоюз і Україна знаходяться в переговорному процесі про створення програми підтримки малого та середнього бізнесу загальним обсягом дев'яносто п'ять мільйонів євро. Також Україна має намір приєднатися до системи підтримки підприємництва в Євросоюзі. Чи достатньо цих кроків для зацікавленості з боку інвесторів?
Я думаю, що ці програми досить маленькі. Вони просто слугують, так мовити, такими, знаєте, ну, показовими речами успіху, що от Україна, український уряд і уряд Європейського Союзу просуваються і в плані співробітництва, в плані підтримки малого і середнього бізнесу України, і, і вони показують про те, що гроші, кредитні гроші спрямовуються на цю, на цю благодійну, ну, благородну справу українську економіку. Але такі кроки, вони, вони робляться для того, щоб приватні, приватний бізнес, приватні інвестори побачили цей крок від уряду Євросоюзу і почали уже власноруч ризикувати, йти в українську економіку, здійснювати економічні, ну, бізнесові проекти, і, відповідно, щоб так, маса таких от інвестиційних рішень вона збільшувалась. І, безумовно, якщо такі, такі рішення приватними особами буде, буде, буде здійснюватись, відповідно, тоді буде це, так мовити, успіхом от співробітництва, співробітництва України і Євросоюзу, а, а, бо саме, бо саме приватний капітал і приватні інвестиційні рішення, вони будуть рухати економіку в той чи інший бік. Наразі ми за останній рік ми рухались в, знаєте, в бік скорочення. Наразі в майбутньому нам потрібно, так мовити, розширення і активізація економічної активності.
А ось загалом, чи слід покладатись на інвесторів, чи все ж таки треба розвивати власний бізнес? Та якщо думати в цьому ключі, які кроки потрібно здійснити, щоб український бізнес став, так би мовити, локомотивом зростання економіки?
Дивіться, от коли ми говорили про цю, це співробітництво України і Є С, безумовно, це, так мовити, це така частина співробітництва України з зовнішніми кредиторами, зовнішніми інвесторами. Але слід розуміти, що українська економіка, вона рухається так приватними, приватними рішеннями, і, безумовно, частка саме українських бізнесменів, великих чи маленьких, вона завжди є істотною, і частка цих бізнесових рішень є, вона є набагато більшою, ніж частина інвестиційних рішень, які приймаються там, знаєте, іноземцями. Так, так, відповідаючи на ваше питання, українська економіка була і буде розвиватися на руках приватних бізнесменів, які є українцями, там, великими там, бізнесменами чи, чи там, маленькими, чи середньої, середньої руки. І, а щодо підтримки, підтримки цього процесу, то я думаю, що українська влада і всі от реформатори нового уряду, співпрацюючи з Ем Ве Еф і так з Євросоюзом, я думаю, що вони будуть просто застосовувати найкращі практики, які є у світі, і їх реалізовувати тут. І це буде, так мовити, можливо, це буде, так мовити, формулою успіху.
Які саме кроки держави сприяють поліпшенню бізнес-клімату в країні?
Ну, і я, я думаю, що першочерговим кроком держави щодо покращення бізнес-клімату це не є просування певних законів. Першочерговим кроком є, є наведення порядку в фінансовій сфері і максимізація кроків, швидких кроків, максимальних зусиль щодо зниження інфляції. Тобто, якщо уряд разом з Національним банком, разом з іншима, з іншими органами влади поставить на мету собі, що першочерговою метою діяльності є низька інфляція, я думаю, що це буде успіх реформ, реформаторських зусиль в країні, оскільки саме стабільні гроші, вони підтримують а, ну, дуже багато чого. Вони, вони підтримують довіру громадян до такого державного інституту, як гроші, національні гроші. А це є дуже важливо. Я думаю, що це буде найбільша, так мовити, успіх, якщо буде цілеспрямована, швидка концентрація зусиль щодо вгамування тої інфляції, яку от допустили до рівня там сорок п'ять і більше.
Олександре, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був експерт з фінансових ринків та макроекономіки, керівник аналітичного підрозділу групи «Інвестиційний капітал Україна» Олександр Вальчишен.
Дякую.
У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.